Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Половину місячної сплати за газ по старому тарифу, половину по новому. Ось таку власну арифметику запровадив Дніпрогаз для мешканки будинку по вулиці Володарського, двадцять дев'ять. Підприємство самостійно роздробило використані кубічні метри, тож або платіть, або ходіть у боржниках. До народного контролю звернулась мешканка Дніпропетровську, аби ми допомогли повернути гроші, які з неї стягнули несправедливо. Пані Тетяна вже півроку не може домогтися від Дніпрогазу справедливих нарахувань за фактично спожитий нею газ. Жінка каже, не розуміє, чому куби, які використала одного місяця, приписали до наступного тоді, коли блакитне паливо подорожчало.
Уменьшили показания газа за апрель и увеличили показания мои э, за май. Э, При этом происходит смена тарифов. С тарифа три шестьдесят на тариф семь восемнадцать.
Жінка неодноразово писала у Дніпрогаз про проблему, просила зробити акт звіряння, додавала копії квитанцій, які є підставою для нарахувань. Та все марно.
Они сверяли только зашедшие деньги, но они не сверяли показания э, счетчиков.
Сама запутанность э, в показаниях счетчика влечет за собой такая неразбериха. Чем больше непонятных вопросов, тем э, лучше для Днепрогаза.
Народний контроль звернувся у Дніпрогаз, аби ті пояснили, чому роздробили показники обсягів спожитого газу. Відповідь ми отримали.
Вважаємо дії ПАТ «Дніпрогаз» такими, що не суперечать вимогам діючого законодавства.
Ситуація пані Тетяни не поодинока, кажуть юристи. Тому людей, які переплачують, безліч. Причина – дані, які вносить пересічний житель міста, і ті, які пише Дніпрогаз, різні. Найгірше те, що тут, як то кажуть, ложка дорога до обіду. Жоден з громадян не може довести наприкінці місяця, який саме обсяг газу ним був спожитий. Тому юристи рекомендують наступне.
На початку місяця бажано покликати хоча б двох сусідів і разом з ними спільно у довільній формі скласти акт про те, що показники приладу обліку з газу у квартирі такій-то станом на перше число там, чи на друге складають такі-то, такі-то показники. І при цьому сфотографувати телефоном показники приладу обліку.
Увага! Такі акти будуть доказом вашої правоти у суді, коли Дніпрогаз намагається приписати вам невідомі показники лічильника і неправомірно стягує кошти. Анна Міщенко, Олександр Довгалюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.